Кото-кафе, кототерапія, кото-кафе, смачні тірамісу. Люди проживають своє найкраще життя. Якісь проблеми з тим, щоб відпочивати. І робите ось так. Бачите, мені здалеку показалося, бачите, що на землі. А ні, тут, вон, дивіться, ще дельфіни пливуть. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік, четвер. Звичайний будній день, друзі. І я разом з вами хочу пройтися по парку Партизанської Слави. Мені здається, за весь час існування каналу ми жодного разу тут не були, я жодного разу не знімав відео, а тому це буде досить цікаво. Я хочу пройтися, обсудити одну цікаву новину, тільки одну, друзі, вашій увазі. А у другій половині цього відео я піду додому робити разом з вами масло з тих вершків, котрі я прикупив на продуктовому ярмарку. Невеликий спойлер, друзі, забігаючи наперед, скажу, що це буде така лажа, котру я в своєму житті, мені здається, ще не бачив. Тому не перемикайтесь. Друзі, якщо ви готові, вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забувайте про підписочку. Пристегнули ремни, погнали! Друзі, центральний вхід, і поки я туди-сюди зайшов, вийшов, фонтанчик перестав працювати. Ось так виглядає, коли він працює. Працює він з десятої до третьої, потім невеличка перерва з шостої до одинадцятої він теж працює. Тобто з третьої до шостої вечора перерва. Також вівторок – це технічний теж пауза, технічна пауза. В одному з наступних відео, що я тут взагалі оказався, да, біля парку Партизанської Слави. Я їздив, друзі, у кото-кафе. Кототерапія, кото-кафе, смачні тірамісу. Це треба бачити. В одному з наступних відео ми будемо з вами подорожувати по найнезвичайніших кав'ярнях Києва. Це буде шик, блеск, красота. Підписуйтесь, щоб не прогавити цей момент. А поки, друзі, ми з вами давайте глянемо, що в парку Партизанської Слави у нас відбувається зараз на годиннику будній день, <laughs> на годиннику будній день, ну ви зрозуміли, да? Пів четвертої зараз дня, тобто я навіть не знаю, хто всі ці люди, котрі тут зараз відпочивають. Це безробітні, чи це мамочки з дітьми, чи хто, хто ще, хто? Парк Партизанської Слави, друзі, і навіть є дитячі всякі горки і гойдалки. Я не пам'ятаю, які зараз в гідропарку, дуже давненько не був там, але, слухайте, ну виглядає вони неплохо. Ну, по крайній мірі, знаєте, візуально вони виглядають сносно. Кожний поважаючий себе киянин, мені здається, повинен знати, і більш того, повинен був кататися На такому атракціоні, як Ромашка. Друзі, чи пам'ятаєте ви, чи каталися в дитинстві, чи катали, може, когось? Колесо огляду, котре в Києві є не тільки в парку Партизанської слави, а є ще і багато в інших місцях. Зараз все зачинено, навіть не запитати, де, скільки що коштує, не знаю, може тільки на вихідних працює. Хто недалеко живе, хто знає, хто в курсі, напишіть у коментарях, чи тільки на вихідних працюють атракціони, чи це мені так повезло. Огромніша територія, причому це не тільки атракціони, атракціони це постольку-поскольку. А, є, бачите, вон де навіть люди відпочивають біля сцени якоїсь імпровізованої, чи то може студенти, чи учні. Можна кататися на велосипедах, просто <laughs> ходити збирати гриби, якщо до вас цього ще не зробили. Чи подобається вам ця локація, чи були вже ви вже тут, чи знали про неї. Друзі, запитав, так, кажуть, на вихідних колесо огляду. Якщо не колесо огляду, ось такі цінники. Ну, сімдесят гривень для дітей, сто гривень для дорослих. Причому майже все. Будь-який атракціон, починаючи від тиру, веселка гірка, каруселі, дитяче колесо огляду, сто гривень, найдорожче настільний теніс, двісті гривень за одну годину. Що я знайшов? Сімейна ланцюгова карусель. Люди проживають своє найкраще життя. Мені спочатку здалося, що там тільки один батько, да, один чоловік, а перед ним на дві, на два кресла вперед, там ще дитинка. <laughs> Думаю, чоловік просто сам прийшов і катається, все, заплатив і катаємося. Поки йду в наступну, так сказати, зону, значить, про яку новину я вам хотів розказати, показати. Дуже цікаво ваше взагалі <laughs> емоційний ваш стан після того, як ви побачите. Це без предисловій, просто включу, щоб ви подивилися на це. Ну що, як вам найглибша станція в Києві метрополітену, котра Покоряється екстремалами на велосипедах. Це ж треба, щоб комусь прийшло в голову, друзі, проїхатися вниз по ескалатору на велосипеді. Я думав, що він спуститься вниз і буде там по перону кататися. Це якийсь треш. Це одне діло наражати себе на, ну, на, на якісь травми, ну хрен з ним, там впав, там врізався і так далі і тому подібне. А якщо б на проході, да, на ескалаторі була якась людина там з дітьми, там ще якась дитина, школяр який стояв, да хрен би він зупинився. На такої скоростяки зупинитися, він би кубарем полетів би донизу. Ви прикиньте, що, що у людей в голові перед тим, як він <laughs> щось починає робити. Ну це, це, це жах. Місцина центрова, так би мовити. Тут у нас мисливський двір чи шашличний двір, як його звуть. Бачите, там організація «Свят». Тут такі клумбочки невеличкі, дуже, ну, дуже цікаво, дуже, знаєте, так красиво, симпатично. На задньому плані, бачите, простоять зараз електромобілі, а ввечері та на вихідних днях тут просто аншлаг з дітей, котрі розсікають по тротуарам на своїх електромобілях. Це тут така двіжуха, що ого-го. Йдемо далі. Взагалі, знаєте, ось зони, котрі ось такі от робляться для людей, мені дуже подобаються. В одному з минулих відео я знімав для вас набережну біля Ріверстоун. Вісім років вона була закрита, зачинена для звичайних смертних. Ось її десь тиждень тому, там може більше, може менше, розчинили, <laughs> відкрили. І я туди на другий день після відкриття пішов подивитися. Там в одному моменті я з одного тротуарчика на інший перейшов по травиці. Друзі, по травиці. Да ви що, там стільки е, набіжало хейтерів, так трава на те й потрібна, щоб по ній ходити, лежати, сидіти. Інша справа, що не всі і не завжди хочуть е, її поливати, відновлювати. На відміну від багатьох парків, тут от я зараз йду всього-навсього десять хвилин, я вже зустрів три е, туалети. Вон, один за моєю спиною. Так, вони платні, ну, слухайте, якщо треба, ви ж... Зараз, друзі, людей взагалі нема. На вихідних, особливо коли після зимової сплячки люди прокидаються, дивіться, хот-доги вісімдесят, французький хот-дог, знизу сирні палички сто двадцять, картопля фрі дев'яносто. Так ось, коли вони прокидаються, тут просто нікуди навіть встати, нікуди сісти, нікуди встати. Тут черги за звичайним хот-догом кілометрові, просто кілометрові. Декілька років тому ось ця галявина, ось ця місцина, це якраз була, ну, тут великий такий чи ресторан, чи кав'ярня, який, ну, ресторан все ж таки. Зараз тут чи то пожар був, чи я не знаю, що тут було. Коротше, зараз тут нічого нема. Ми підходимо до озерця. Бачите, і для діточок можна і кукурузку, і солодку вату посмакувати. І ось до озерця, де полюбляють люди е, Відпочивати. Я дуже здивований, що люди навіть плавають. Хоча зараз сонце, знаєте, зараз плюс фіг знає скільки на дворі, на світлофорах колеса пробуксовують, тому що асфальт плавиться реально, як на кризі, знаєте. Сидіти, загоряти на плюс шістдесят градусів, ну це складно. Друзі, за моєю спиною те перше озерце, отам от я був і сюди просто прийшов, спустився. А ось буквально через десять метрів, бачите, інше озерце, інше озерце, і тут пляжик меншенький, ось на тому боці, не знаю, дійдемо ми чи не дійдемо. І там я дивлюсь, десять метрів в глибину в воду люди йдуть і ще по коліно. На відміну від протилежного берега, там камиші, на цьому берегу, ну, на, на цьому боці, там де сонечко, я взагалі не бачу якісь камиші, взагалі не бачу якісь проблеми з тим, щоб відпочивати. І водичка досить, ну, досить прозора. Давайте спустимося, подивимося. А, плюс водичка в озері, що вона зазвичай завжди тепліша, ніж в річці, да, ніж в Дніпрі. Нормальна водичка для вересня. Слухайте, навіть тепла, навіть тепла. Хоч бери, роздягайся та пірнай. В річці, да, наприклад, в тому ж гідропарку, в, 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 в тому ж Дніпрі, вона, ну, прохолодніша. Як не крути, на декілька градусів вона прохолодніша. <laughs> Що мене шокує, я навіть не, не планував такого побачити, що будній день зазвичай люди йдуть куди? Люди йдуть на вихідні на пляжі, а в будній день, щоб люди, ну, хтось вон навіть в, в гілках, в папоротнику відпочиває. А влітку, мені здається, я сюди навіть не приїжджав. І колись, да, коли в мене ще був велосипед, я сюди приїжджав і ось по цій галявині, по цій тропі до самого, до самого кінця просто крутиш педалі. Лежить пані, каже, ну, по телефону з кимось розмовляє, каже, ой, вода зараз вже не така тепла, але купатися можна. Ну, тобто пані, знаєте, така закальона, я так розумію. Вон, дивіться, ще дельфіни пливуть по озеру. Це, до речі, третє вже озеро. В будь-який день, на відміну від пляжів Києва, на відміну від е, багатьох озер, в котрі є в Києві, тут завдяки великій кількості, да, цих озер, ну великій, три штуки, три штуки, але пляжів, в принципі, приткнутися можна куди хочеш. Пучину темряви заходжу. До речі, ось там я не бачу, що там у них палає, але мені здається, що на травиці, ну, не дуже розрішається, да, палити. Чи треба мангал якийсь, чи треба, ну, що, що, щось не на травиці. А мені здається, там прямо на траві. Да, я думав, що тут на мангалі. А тут ні, не на мангалі. Или на мангалі.
Ні-ні, на ніжках.
А, ось, бачите, мені здалеку показалося, бачите, що на землі. А ні, тут такий імпровізований мангал, можна сказати, да? Хоча я поспорив, що це мангал.
Вона ще з собою водичками все затушила.
Да, да.
Ну, це не до нас, це до цих охорони. Треба їм сказати, хай приходять, розбираються. Ми ж не будемо розбиратися. Друзі, ну я думаю, що всім зрозуміло, що розпалювати вогнище ось там, де ми тільки що були, це заборонено, бо одне діло це мангал, а інше діло це просто на травиці серед лісу. Коротше, дякую небезразлічним прохожим, котрі робили зауваження, хлопець з дівчиною і з собачкою. Знайти номер муніципальної охорони парку ми не змогли. Хоча їх зустрічали, коли я йшов, ви в відео бачили в самому началі, що йшла муніципальна охорона, але no, no comment. Коротше, хлопець з дівчиною з собачкою зателефонували до поліції. Поліція, ну, типу, а як ми там знайдемо, а яка адреса, яка адреса в парку? Яка адреса парку? Ну, біля озера, біля великого озера. <laughs> Коротше, друзі, якщо ви щось бачите, робіть зауваження і кажіть, щоб не розпалювали, бо пожежа буде і все, і хана. Пройшовся я навколо, подивився я, подивилися ви, а тепер ми, друзі, переходимо до виготовлення масла. Полночь карета превращається в Золушку, а я починаю готувати масло. У мене на годиннику пів першої ночі. Дуже хочеться хлібець з маслом, а масла нема. В мене є те, що ми з вами купили в одному з минулих відео на продуктовому ярмарку в Києві. Друзі, це вершки. Приблизно, мені здається, тут грам триста вершків. Я придбав це за сто гривень. І лайфхак для вас. Як визначити, чи то вершки потужні, чи не дуже. Ви просто берете, знімаєте кришечку, можна прямо на ринку, і робите ось так. Якщо вершки не випадають, значить вони потужні. Якщо вони починають випадати на асфальт, ну вибачайте. Погружаємо, друзі, супервершки, котрі у нас от в такому пакетикі продавалися. Беремо кантер і зважуємо. Друзі, триста дев'яносто грамів у нас на все про все вийшло. Відгружаємо ці вершки. Дивіться, які, які, ну слухайте, та взагалі, та можна так, мені здається, намазувати на хлібчину, ні? Дивіться, це вже готове масло. Але ні. Значить, вершки ми вигружаємо в нашу тару. Дивіться, опача. Ну, наскільки зміг, очистив, бачите, цю баночку, ну, вже, ну, ну, ну ніяк вже. Так виглядає наша субстанція, котра буде зараз перетворюватися. Запускаємо, друзі, наш батіскаф. В команді ігроків відбувається заміна. Хочу поставити отакий от венчик. Пройшло десь десять хвилин, але, чесно кажучи, на максимальній швидкості, майже на максимальній швидкості, щось не дуже щось і відбувається. Пройшло двадцять хвилин. Чекаємо далі.
Це якась лажа. Вже пройшло тридцять хвилин. Це при тому, що я включив його пізніше десь на п'ять хвилин, тобто тридцять п'ять хвилин. Дивіться, взагалі нічого не відбувається. Пройшло сорок, приблизно сорок вісім хвилин, тобто я запустив на п'ять хвилин пізніше, ніж почав знімати. сорок вісім хвилин, друзі, взагалі. сорок вісім хвилин аж гаряче, гаряче, бачите, оця штука аж гаряча. Ну, використовувати, типу, для намазки кудись, на торт, чи як вершки, чи як сметана, на ура можна. Це вершки я придбав на продуктовому ярмарці в Києві. З вершків масло збивається за дві, три, чотири, п'ять хвилин. Навіть зі сметани воно збивається за п'ятнадцять хвилин. Сьогодні, друзі, у нас, можна сказати, майже сметана, да? Ну, вершки. Вершки за сто гривень, друзі, за сто гривень триста, скільки там у нас було. Дивний смак якийсь. Нібито, знаєте, тут в цій тарі була до цього кілька. А зараз сюди я вбухав вершки чи сметану. Я вирішив дати вершкам ще одну спробу. Вирішив ось таким погружним блендером ще спробувати щось тут зробити. Не знаю, що я тут роблю, але, друзі, жижа вже ну, зовсім на вершки не схожа. Ход конем, ось цю вже полу сметану, полу непонятно що, якесь біло-жовте. <laughs> Дивний колір. Ось сюди зараз відвантажуємо все. Коротше, друзі, це все, на що мене вистачило. Я не знаю, скільки я витратив по часу на це. Ну, не хочеться блендер спалити за сто гривень за е, триста грамів вершків. Ось таке у нас відео вийшло. Пройшлися ми по парку Партизанської слави. Подивилися, як і на якій швидкості можна спуститися на велосипеді у найбільш глибоку а, печеру, хотів сказати, станцію, станцію метрополітену у Києві. До речі, я забув сказати, цього парубка штрафанули. Штрафанули, не знаю на яку суму, але хочеться вірити, що більше він цього повторювати не буде і не буде наражати на небезпеку інших людей. Познайомився з людьми, в кавичках, да, котрі розпалюють вогнище на серед лісу, без мангалів, без нічого. Не робіть цього, не робіть те, що ну, логічно ж, це ж логічно, це ж можна зрозуміти, що цього робити не можна. Ну і, звичайно, друзі, апофеоз нашого сьогоднішнього випуску – це, звичайно, <laughs> наше масло. Лажа, лажа і ще раз лажа. Буду рад почути, що у нас пішло не так. Да? Ну, це відповідно до масла, котре ми готували. Може, щось я не додивився. Буду рад кожному вашому коменту. Всі коменти я читаю. Ви знаєте, як підтримати канал. Це чотири у нас пункти. Це вподобайку можна влупити, це можна підписатися, це можна залишити комент.
Або внести якийсь непосильний фінансовий внесок. Реквізити на монобанки, приватбанки або Paypal під цим відео. Всім пока!